Сегодня я хотел представить вашему вниманию двухтомное издание, книга, автором которой я являюсь, это «Финансовые и кредитные учреждения Украины конца девятнадцатого – начала двадцатого века». Ну, данное издание, как я написал в аннотации, является уникальным. Уникальным как по своей структуре, так и по объему информации, который в ней подан. Ну, это не голословно, это я достаточно давно, уже около десяти лет занимаюсь историей финансово-кредитных учреждений Российской империи, в частности Украины, и поэтому за это время как бы удалось уже изучить вопрос достаточно досконально и э, выяснить, ну, какой э, информационный материал э, уже был представлен там, в других странах, э, какой информационный материал был представлен у нас. Существует определенная проблема с материалом, касающимся финансово-кредитных учреждений, потому что этот, все, что после девятьсот семнадцатого года относилось к финансовым учреждениям, из тех архивов, которые были, находились на территориях Российской империи, частично были уничтожены, частично вывезены за границу, все остальное было вывезено в Москву. То есть как такового доступа у коллекционеров, у исследователей, у историков к этому материалу был доступ очень ограничен. Книга представляет собой двухтомное издание, разделенное на десять глав. девять глав — это девять губерний Российской империи, входящих на сегодня в состав Украины, и отдельно вынесено Одесское градоначальство. Почему Одесскому градоначальству отдельно посвящена глава? Потому что до девятьсот семнадцатого года Одесса четвертый по величине город в Российской империи с населением более четырёхсот тысяч человек и, соответственно, с, с одной из самых разветвленных сетью финансово-кредитных учреждений. Книги построены по единому, каждая глава построена по единому принципу подачи информации. Вначале идет краткое экономическое, географическое, статистическое положение в губернии, потом идет акцент на развитие финансово-кредитных учреждений именно в данном регионе с определенным анализом эффективного развития, там, наибольного, там, где более представлено, там, где какие-то недостатки, с акцентом на специфику финансово-кредитных учреждений, в зависимости это там государственные, коммерческие, там, или более низкого уровня, это там взаимные кредиты, либо потребительская кооперация.
Я представляю Львівський інститут банківської справи Університету банківської справи Національного банку України. Хочу сказати, що книга, яка сьогодні презентується, Надійшла до університету і була дуже, отримала дуже схвальні відгуки, власне, діючих науковців і практикуючих фінансистів і банкірів. Університет банківської справи зацікавився цією роботою, і в подальшому ми плануємо з Ігорем співпрацю і роботу над продовженням цієї теми, яка буде стосуватися західноукраїнських земель означеного періоду часу. Ігор – один з таких найбільших колекціонерів філокартистів, відомий не лише в Україні, але й за її межами. Я думаю, що наш теоретичний матеріал, його ілюстративний матеріал дасть гарні плоди в реалізації подібної праці, яка була зроблена. Як уже слушно зазначав автор нашого презентованого видання, робота над дослідженням цієї тематики, тематики історії банківської справи ведеться нашим інститутом і університетом банківської справи вже більше ніж десять років. Є окремі публікації, зокрема, я мала нагоду брати участь в дослідженні цієї тематики в колективі науковців стосовно банків Львова, минуле і сучасне, стосовно розвитку ощадної справи в Україні, українських банків і їх сподвижників кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тобто окремі напрацювання в цьому напрямку вже ведуться. І хочу зазначити, що ці роботи, як і презентована сьогоднішня фундаментальна праця, вони знаходять дуже, дуже хороший відгук і є таким практичним матеріалом для того, щоб ознайомити сучасних банкірів з традиціями, з досвідом минулого і, очевидно, брати за основу, за зразок до сучасного банківництва, банкування, так би мовити. І, властиво, ця робота буде продовжуватися, я думаю, що буде, дасть гарні плоди, гарні результати у вигляді нових публікацій, нових праць.